Ви пам'ятаєте оцей період буквально до повномасштабного вторгнення по відчуттях? Чи вже в повітрі було оця загроза, вона відчувалася, чи все ж таки ще не зовсім? Тобто?
Ви знаєте, дійсно, в цей день, 24 лютого, якась тривожність була якось у мене саме. Я, як завжди, прийшла на своє робоче місце, я завжди приходжу в ліцей одна з перших, тому що очікую на те, що шкільний автобус підвезе до навчання дітей. Дітей підвозили з декількох сіл.
Угу.
Саме у мій ліцей. Ліцей розташований за 45 кілометрів від міста Куп'янська, районного центру. Тому я прийшла, щоб саме скласти план роботи на цей день, заздалегідь зв'язатися з відділом освіти, поспілкуватися з питання підвозу дітей, саме чи все в порядку, чи виїхав автобус і так далі. Але якась тривожність дійсно була у мене. І потім, коли мені зателефонував чоловік і сказав про те, що його знайомий з міста Куп'янська сказав йому про те, що там велика небезпека і про те, що розпочалася війна. Він таким планом мені сказав. І ти швиденько зателефонуй начальнику відділу освіти, тому що треба скоректувати було свої дії.